Ай, хорошенький. Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні в нас турнір змагання по щуці на озері Аквамарин. Приїхали, ось зараз будемо розкладати речі. Буде багато учасників, двадцять вісім команд, п'ятдесят шість людей. Будуть два чемпіона світу. Ну, тобто, коротше, буде дуже плотна двіжуха. Того давайте не будемо гаяти часу і let's go розкладати снасті і далі вже більш детально про все поговоримо. Собака. Собака, хороша собака.
Тож, Збройним силам України, що ми маємо можливість сьогодні змагатися. Зараз коротко пройдемося по правилах, по заповненню бланків.
Е, так, ну, трішки по правилам. Е, риба.
Так, друзі, зараз розпочинаємо перший тур. Підготувалися вже ось суперники. Ось стоїть ящик, підсак. Чекаю Рому і, і будемо будем стартувати. Стартувати перший тур. Побачимо, як воно вийде. Так, друзі, в принципі, готовий. Така от приманочка на грамові фетик. Перший полетить у воду. О, от і старт.
Mm-hmm.
І ось, друзі, розпочався перший батл. Як бачите, я ловлю на паличку до десяти грам на Optimus, на гачку з фетіком на грамовій джиголовці. Але то не спрацьовує, і я бачу, як суперники тягнуть рибу середньої дистанції з перших ж закидів. Тому вирішую брати лайт, дев'яносто другу паличку на трьох грамах з раком і кидати трошки далі, щоб доловити ту рибу, яку ловлять мої суперники. З першого ж закиду в мене трапляється холоста покльовка на повільній рівномірочці. Ще одна покльовочка. І риба добирає. Тобто риба атакувала і до, доганяла, доїдала. Триває виважування першої риби в турнірі.
Выше колено. Я шучу. Да ты на этого Макса сразу такой. Я знаю. Моня.
Пускай. Перша риба в заліку, друзі, рахунок один один. І далі я продовжую ту ж саму тему. Нічого не змінюю. З першого закиду після е- залікової риби я отримую ще одну покльовку. І розумію, що це тема робоча, тому продовжую на неї ловити і доловлюю ще одну рибу на цю оснастку, на цей комплект. Але, на жаль, зазняти її не вдалося. Після того переходжу на інший комплект, паличка до вісімнадцяти грамів. Ось, як могли бачити, щойно була ще одна покльовка. Після цього переходжу на паличку до вісімнадцяти грамів, на якій була заряджена мандула на семиграмовому джигрігі. І з першого ж закиду стається клювання і посадка щуки.
Якщо я перший, то що мене звісає? Я тут
Ладно, Отпускай.
Так, так.
Третя.
Третя, да?
Третя. Далі ми змінили сторони, поміняли сторонами командою, і я продовжую ловити на ту ж саму мандулу в надії на те, що з іншої сторони буде стояти активна і налаштована саме на цю приманку риба. Проте, проте, в принципі, воно так і сталося, але рибка сіла на гачок і одразу ж зійшла. Врешті я вирішую змінювати комплект, беру той самий Arion дев'яносто два з раком на трьох грамах і доловлюю четверту, четверту фінальну рибу в цьому батлі. І завершуємо батл з рахунком чотири чотири. Отпускаю. чотири три. Ось і переходимо до другого батлу, який відбувається з командою Flagman Tryhard з Петром та Ярославом. Скажу наперед, ми програли в цьому батлі з рахунком три два. Ось, піймав я дві залікових і одну незалікову рибу. Щука підбагрилася, в принципі, в районі жаберної кришки, але гачок був за жаберною кришкою, тому там було дуже багато спорних моментів. І, зрештою, щоб не втрачати час і продовжувати ловити в турі далі, я прийняв рішення не спорити, і цю рибу мені не зарахували. Зараз ви побачите цей момент з незарахованою рибою, адже дві попередніх, які пішли в залік, на жаль, зазняти не вдалося. Тому ж рахунок три два не у нашу користь у даному батлі. Друга риба була, друзі, але знову я не зняв. Це таке. Одна на мадвага, одна на мандулу.
Почекай, в районі жаберної кришки не надо.
Да, сам.
Тут все чітко в районі жаберної кришки. Відпо... Що, що? Отут було, диви, де даже подерто, диви. Іди сюди. Це не район жаберної кришки?
Та ну це ж за жаброю.
Вот.
Це ж за жаброю.
Оце не район жаберної кришки?
Ну ти що?
Окей, хорошо.
Наразі я більш ніж впевнений, що ця риба мала йти в залік, після того, як я передивився відео, так як, ну, по суті, в жаберну кришку гачок залізти не може. Він просто її не проб'є ніяк.
Чо ти клюєш, вот?
А гачок заліз чітко міліметр за жаберною кришкою в м'яку тканину риби. Тобто, ну, але то таке. По правилам сказано в районі жаберної кришки, а не в, чітко в жаберній кришки. Тобто, тут, тут я вважаю, що ця риба мала бути зарахована і мала бути би нічия.
У мене більше немає таких приманок.
Але то таке. В принципі, все рівно вона нас би не спасла.
Друзі, третій тур, хвилина до старту. Не знаю як, але Рома не піймав ще жодної риби. Ну, якось так вийшло. Я в першому турі піймав чотири, в другому турі піймав три, одна незалікова. Зараз в батлі з Назаром і будемо будем перевіряти, що краще, мандула чи апстрім. <laughs> Все. Через хвилину старт, let's go.
А у батлі з командою Upstream, на жаль, ми не впіймали жодної риби. У мене був всього-навсього один зріз. Один раз на мандулу я думав, що то риба з перших секунд, але потім зрозумів, що то всього-навсього палка. Ну, якось так, програли з рахунком три нуль. Але то нічого. Назар впіймав одну рибу, його напарник впіймав дві. Тож, якось так. Не засмучуємось, все чітко, все чітко і рухаємось далі.
Паша виграв. Перемога з рахунком три нуль. Буде перерва якась?
Да, півгодини.
От зараз перерва півгодинки, є якраз час підготувати нових приманок. І ще три тури.
Так. одинадцять, апстрім.
Ні, ну Паша взагалі, він у мене такий молодець, він так ловить рибу, це просто страшно.
Та я бачу, так вали рибу, ти що?
Страшно стояти біля нього.
<laughs>
А ти представляєш, як мені?
Дай ручку.
Я ще не піймав ще риби. <laughs>
Щуки не діти?
Да.
Да,
Просто їдемо.
Аріян!
бач, ман- мандула не спрацювала.
Аріян! Виграли?
Е, номер? Е, сімнадцять.
Одинадцятий.
Риби нуль.
А ви який? Тринадцятий? Тринадцятий?
Е, друзі, ось і закінчився третій тур. У нас зараз перерва півгодини. З'їмо якогось бутерброда, вип'ємо пивка. Ось, давайте підведу ітоги по трьом турам. В першому турі я піймав чотири риби, і ми зіграли чотири чотири. Рома не піймав жодної. В другому турі я піймав дві риби, ми програли три два. Рома не піймав жодної. В третьому турі з Назаром у мене був зріз і одна покльовка, вони піймали три риби, ми жодної, програли три нуль. Що ми маємо? Одну нічю і дві, і дві поразки. Ну, це не є дуже добре, але, блін, ну що зробиш? Якось так. В призи вже вряд чи. Вже дійсно, це треба три перемоги поспіль, щоб постаратись з останнього місця зайти в півфінали. Ну, ну будемо бачити. Але хоч половимо в кайф, якось так, тому їдемо, їдемо далі. Давайте по приманкам. Більшість риби піймав ось на це, на трьох з половиною грамовому джигрігі. Е, ще піймав рибу на ось це, на трьох з половиною грамах. І три риби піймав на мандулу на семи грамах. Поки якось так.
Я на рыбалке третий раз в этом году, я это уже по времени это самое длинное. Что ты говоришь?
Little Spider на грамі не спрацював на перших пару закидів.
На Бабалок посидел в этом году на полтора часика.
Тож пішли розвивати тему, яка працювала.
Знаете, сколько? Судачка видел? Я говорю, на удочку выходил и то поймал хищника. Хотя я вообще на ничего ловлю два раза в год.
Та ну на! Рома! Ніхера там не багрёная.
Я отправлю. Да. На.
Ух, бля, неужели, ребят, тут случилось чудо, Рома рибу піймав, бляха.
Никитосу привет и респект, говорит.
Нікітосу реально, Нікіта Туловський, якщо ти дивишся це відео, і десять назад ти з нами, десять минут назад ти з нами пив по п'ятдесят, то твоя приманка, яку ти дав Ромі,
Ах, сука. Зрізала, прикинь.
спрацювала на ура, дивись, що происходит.
А де приманка?
І, друзі, як бачите, сталося чудо, сталося чудо, Рома впіймав першу рибу.
Тебе ще є дві, не переживай, потім знайдеш. Воно на траві висить. На траві висить.
Ну, блін, скажем так, він просто не зрозумів. Він просто не попав в приманку і в проводку перших три тура, але наразі, наразі все ж таки е, підсказав і вийшло.
О, тут він правильно зробив.
Це нормально. Ну і згодом, за кілька хвилин по тому, я доловлюю ще одну рибку на грамового Little Spider, тобто Little Spider стояв на грамовій джиг-головці.
Ні, не треба, це київський лювок.
І програли ми цей батл з рахунком три два.
Та я розумію, що це зачот. Грам в рот. Грам в рот зачот.
Фініш?
Уже давно, блин.
Ніхуя.
Відпускаю. Та зачот чи не зачот, це вже без різниці, по суті. Так, от, отриваємо талончик.
Талон, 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 бігом.
Держи, Катя.
І що? Куди ми пиздуємо?
Ми йдемо в п'ятий сектор. Ми йдемо в п'ятий сектор. Друзі, четвертий тур наш з Ромою закінчився. Ми піймали по одній рибі. Ні, Рома дві, але він одну не, да, одну не зачот.
Даже одно забагрил на пять грамм нога, как любит Гончарук говорить.
Ми піймали по одній зачотній рибі. Програли, звісно, три два, але йдемо далі.
Ну програли, знаєте чому? Ну там була дама, нам надо було уступити по-любому.
Да, там була дама, так що рухаємось в п'ятий, в п'ятий тур.
Продолжение следует. Я справлюсь, спасибо.
Я візьму. Чи ти візьмеш сам? Отлично.
Поставь
Фу, бомба, Рома, ти лучший нахуй.
ближе быть к вам.
Лучший.
Ну, тут, друзі, в принципі, додати нічого. Рома з перших хвилин ловить рибу в п'ятому турі, і ми завершимо цей батл з рахунком один один.
Я, бач, дві покльовки не реалізував, а ти умнічка.
Більше контактів в мене, в нього, в суперників не буде.
П'ятий тур. Один-один. Якось так. Зараз де там Рома?
Я блогер.
Де там Рома? Де там Рома? А Роми десь нема. Коротше, один один, нічия, п'ятий тур, якось так, дві нічиї, все остальне у нас поразки. Зараз у нас крайній тур, шостий. Ми вже точно не зайдемо в півфінали. Тож зараз чисто половимо в кайф на мандулку на Little Spider. Шостий тур, стартуємо. А за пораження ж нічого не дають, да?
Ні. <laughs>
<laughs> У нас три бала. У нас дві нічиї.
Та ладно.
І все.
Ого. А у нас, а у нас скільки?
У нас все дуже погано. Коротше, ребят, закінчились вже шість турів. Ви все бачили, ми в прольоті. Ну, але будемо зараз спостерігати за іншими, хто пройде. Побачимо, Назар пройшов чи не пройшов. Ось. Е, в крайніх трьох турах Рома якраз таки, да, Рома якраз таки розібрався в крайніх трьох турах, а, а я не розібрався.
Добрий вечір. Да, щось наче трошки ловити даже.
У мене в трьох турах навпаки пішло все трохи погано. Ну, коротше, зараз буде видно, хто куди пройшов.
Хотів додати ще, да, я вибачаюсь. Крайній батл рішив затащити все-таки, щоб хоч один-один зіграти. Минута до фінішу, цепляю тіні мегалончика в сільвері. Заброс, я був впевнений, що буде покльовка. Покльовка, но був зріз.
Була покльовка і був зріз. Ну, коротше, просто...
На Владіка сьогоднішніх ошибках я не навчився, коли в нього були зрізи, я рішив воблера, ще зріз, щоб зрізало.
Просто не повезло. Ну, коротше, зараз побачимо, що е, буде далі, хто пройде, хто не пройде, і якось так.
Но змагання було дуже цікаві.
Дуже були цікаві, ми своє вже відрибачили, так що дивимося, що і хто переможе.
три п'ять. Такое, знаешь, ну, по, по балам. Я можу дозволити собі стільки м'яса набирати, мені похуй.
У нас такой проходной. Так, хвилина до, до півфіналів, скажімо так. Я з Ромою нікуди не прийшов, але, але ми залишились подивитись за хлопцями, які пройшли в півфінал, які будуть боротись за, за призи, за перші місця. Ось у нас тут пара розмістилась. Ось у нас тут пара розмістилась. Будемо зараз спостерігати і дивитись, хто як буде боротись. Назар риба. Команда Upstream. Четверта риба в заліку. чотири два Upstream.
Для того, щоб не робити цей ролик дуже затягнутим і нудним, скажу відразу, що в півфіналах Боженко зі своїм напарником команда Upstream винесли всіх, пройшли у фінал та зараз спостерігаємо за кінцевими хвилинами фіналу.
Якось так.
Чемпіон! Команда Upstream, переможці цього турніру. Ну і більш детальніше уже з нагородження. Більш детальніше вже з нагородження. Переможці команда Upstream.
Наших змагань команда Upstream.
Так, по красивому такому кубочку.
Давайте отак. Зараз я зелений. Шнурочки компанії Sunrise. І дуже хороші приманки привезли.
Найкраще. Це було. Топ. Топ.
Нам запрещено, да, саме?
Ну да. Дякую, дякую. Дякую.
Вітаю, вітаю.
Дякую. Дуже гарно.